Досить відправляти електронні листи пізно вночі. У Gmail є функція відкладеної відправки. Давай покажу, як це зробити. Пишемо листа.
Пишемо відправника, тему і тут якийсь текст.
Біля кнопки «Надіслати» є такий прапорець, клікаємо туди, запланувати надсилання, вибрати дату і час. Вибираємо, наприклад, завтра о 9:00. Запланувати. Для мобільного пристрою аналогічно. Переходимо в «Написати», пишемо кому, тема, текст повідомлення. Тут тапаємо на три крапки, запланувати надсилання, вибрати дату і час. Вибираємо дату і внизу вибираємо час. Зберегти. У цієї фішки є дві переваги. Перша – це лист надійде саме тоді, коли ви вкажете. І друге, якщо до того часу ви передумаєте його відправляти, то можна його просто видалити і нікуди він не піде. Якщо було корисно, став лайк, підписуйся на мій телеграм-канал, адресу знайдеш в шапці профілю. Пока!